О 13-й на театральній площі починається концерт на підтримку кандидата у президенти Петра Порошенка. Щоб потрапити із вулиці Соборності на площу, треба пройти через металодетектор. Мету приїзду Порошенка коментує його довірена особа Микола Кульчинський.
Зустріч з виборцями Полтави на Майдані біля театру. Промова на цій зустрічі.
Петро Порошенко на зустріч з виборцями приїхав о 14-й годині у супроводі охорони. На зустріч прийшли ось ці люди. Як дізналися про сьогоднішній захід?
Мені подзвонили з Києва.
Хто подзвонив?
Я не знаю, телефон київський. Мабуть, зі штабу Порошенка передзвонили.
Через знакомых. Сказали, що будуть відповідати, він буде відповідати на вопросы, які нас інтересують.
Ми приїхали з Шутівського району, з Шутова. Наша районна державна адміністрація у нас на чолі з Батюк Надією Васильівною, вона нас сьогодні привезла. І ми тут всі. У нас десь около 70.
Жінка сказала, вона проходила біля, ну, такої ось кіоска цього, да? І сказали, що в час буде зустріч.
Зустріч із виборцями тривала 45 хвилин. Порошенко зі сцени розповідав про свою програму. До преси кандидат не підходив. Про складові програми Порошенка, що відрізняють їх від інших, розповідає Микола Кульчинський.
Розвиток галузей української економіки, внутрішні інвестиції в такі галузі, як авіабудування, суднобудування, космічна галузь, IT-технології, які має створити потужний середній клас. Ось, і туризм, логістика, туризм. І це має все принести колосальне збільшення бюджетних грошей, які будуть тратитись, як і сьогодні будуть тратитись на підвищення стандартів життя в Україні.
Координаторка громадського руху «Чесно» Альона Гончаренко каже, політична програма 2019 року є продовженням виборчої програми Порошенка 2014-го.
Ця програма є більш такою спокійною, менше амбітних цілей, тому що, як показала практика, дуже багато невиконаних обіцянок у президента, і це зіграло в негативному руслі саме безпосередньо для президента. Що можна виокремити з нового? Це одна із ініціатив – це податок на виведений капітал, тобто це те, що буде сприяти соціально-економічному розвитку. Військово-політичний блок, той, який безпосередньо відноситься до повноважень президента, це і вступ країни до НАТО, і вступ або курс України, продовження курсу до Європейського Союзу.
Візит Петра Порошенка до Полтави тривав близько 4 годин. Микола Кульчицький каже, на зустріч із Порошенком прийшли 10 тисяч людей. Речник обласної поліції Юрій Сулаєв говорить, правоохоронці не рахували кількість присутніх. Ольга Гриненко, Богдан Казиріт. Новини UA:Полтава.